Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава 12. Сутінковий грибний світ. Піднімаючись угору, Тимофій помітив, як над ним пролетів білий вартовий із посохом в руках. Це була людоподібна істота з крилами за спиною. І тільки завдяки тому, що у Гавчика і Тимка на голові були грибні капелюшки, вартовий їх не помітив. «Так, Гавчику, капелюхи рулять», – звернувся Тимко до песика, коли вартовий пролетів повз. Увійшовши до лісу, хлопчик знову натрапив на білого вартового. Цього разу він тримав у руках два мечі і стояв на камені, підносячись над стежкою, якою брів Тимофій. Хлопчик завмер у нерішучості. Що робити? Тим більше він відчув, що йому на капелюшок хтось приземлився. Яке було здивування Тимка, коли Бульбик кинувся до вартового, вилизуючи йому руки. Скориставшись тим, що вартовий відволікся, Тимко проскочив повз нього з пасажиром на голові. «Хто такий нахабний?» – поцікавився Тіма, забігши в безпечне місце. Цим нахабою виявився великий чорний метелик з блакитними блискучими крильцями, що прилетів із капелюшка хлопчика на спину фіолетової гусениці із золотими ніжками, поруч із якою повзала така ж сама гусінь, але блакитно-фіолетового кольору. Обидві гусениці світилися і повзли вкрай повільно. Бульбик, що прибіг, став інтенсивно вилизувати гусениць, а ті робили вигляд, що їм приємно. А може, і дійсно було приємно, хто зрозуміє цю гусінь? Тимофій почав оглядатися навколо. Ліс був прекрасний. Зі світних блакитних шапок грибів дерев спадали світні бірюзові ліани. Навкруги пурхали блакитні світні бабки, а в світній траві росли прекрасні світні квіти. Тіма потрапив у казку. «Якось тут усе підозріло світиться. Дивись, і ми з тобою, Гавчику, будемо світитися, як новорічна ялинка», – звернувся він до песика. І тут він помітив біля дерева білого чоловічка і попрямував до нього. Тим паче, що Бульбік із радісним повискуванням кинувся в тому ж напрямку. Коли хлопчик йшов до дерева, він побачив, що зустрілися два люблячих створіння, які дуже довго не бачили одне одного. Поки Бульбик вилизував незнайомця, Тимко його уважно розглянув. Це була людоподібна біла істота з величезними блакитними очима і з великою рамкою на голові, яка постійно оберталася.
Це що, ходяча антена? Запитав сам у себе Тимофій. Я Сканно, хранитель цього лісу, а це мій улюблений світлик. Він загубився, і я його не міг знайти, звернувся до Тимка незнайомець. А я його називаю Бульбик, і ми знайшли його в печері під грибним будиночком, пояснив хлопчик. Ах ти, розбійник, навіщо ти туди забрався? Ласкаво потріпав по вухах світлика Сканно. А що ти тут робиш, хлопчику? Це царство грибів Грибонія. Тут мешкають тільки грибні жителі. І як ти пройшов через вартових, що охороняють ліс? Поцікавився Сканно. Я, Тимофій, спустився в підвал свого грибного будиночку, а тут бац, дірка зачинилася. І тепер я не знаю, як звідси вибратися. А вартові, та вони на грибочки не заважають, пояснив Тимко, хитро посміхаючись. Так-так, ти тямущий малий, прикинутися грибочком – це вдала ідея, усміхнувся Сканно і продовжив. Як вибрати звідси, я не знаю, але я знаю, хто знає. Це грибна відьма. Вона живе на краю драконячого лісу. Це на кордоні сутінкового царства, пояснив Сканно. Якого якого царства? Перепитав Тіма. Грибонія складається з двох світів – сутінкового і світлого. Ці світи відокремлюються один від одного печерами. А як мені знайти цю відьму? Поцікавився Тимофій. Я тобі дам бабку, вона доведе тебе до будинку грибної відьми. І моя тобі порада. Будеш у темному лісі, зірви для відьми грибів, що світяться. Вона за них тобі все-все розповість, порадив Сканно. Дякую, подякував Тіма і зібрався йти. Хлопчику, а ти знаєш, що в тебе за посох? Раптом запитав Сканно. Ні, це я знайшов у підвалі. Я його використовую замість палиці, якщо треба від когось відбиватися, відповів Тіма. Це посох самітника, і він може стріляти спорами грибів і грибами. Це досить грізна зброя, пояснив Сканно. Ну так, грибостріляльна палиця – це круто. Знати б іще, як нею користуватися, усміхнувся Тимко. Я не знаю, сумно відповів Сканно. Тимофій попрощався з хранителем лісу і Бульбиком та вирушив у дорогу за світловою бабкою.
Відійшовши трохи від того місця, де був Скано, Тимко помітив кущ звичайного винограду. Шлунок зажадав їжі, і хлопчик вирішив його нагодувати. Біля куща стрибала блакитна зелена желейка з рожевою квіточкою на голові, об'їдаючи виноградні ягоди знизу. «Якщо цей слимак лопає виноград, то нам теж можна», – звернувся Тимко до Гавчика. Гавчик примостився до ягід, які росли внизу, а Тимофій зірвав гроно винограду згори, і друзі стали смакувати солодкими плодами. «Це, звісно, не булочка з родзинками, але й за це спасибі», – сказав хлопчик, зриваючи грона винограду про запас і засовуючи їх собі у кишеню. Наситившись, друзі пішли далі, але за ними пострибав желейний кубик із квіточкою, який ніяк не хотів відставати. «Якщо ти зараз не відчепишся, я тебе з'їм!» – пригрозив Тимко слимаку. Незрозуміло, зрозумів слимак чи ні, але він зупинився, стрибаючи на місці, спостерігаючи за мандрівниками. Тіма, покидаючи ліс, що світиться, заспівав пісню власного виробництва. Барабудай, рабудіда будай, шматочок м'яса, желейка віддай, порожній шлунок на весь ліс кричить і на хазяїна злісно ричить. Спустившись з пагорба, Тимко опинився в лісі фіолетових грибів. Трава тут не світилася і мала фіолетовий відтінок. У ній росли фіолетові гриби в білий горошок. Високі гриби дерева мали фіолетовий колір, а з них спадали фіолетові, блакитні, зелені ліани. Блакитна бабка сіла на гриб, і Тимофій побачив, як вона помітна на фіолетовому тлі. «Гавчику, нам терміново потрібно міняти прикид. У цих блакитних капелюшках ми як ліхтарі на пустельній вулиці, видно за кілометр», – запропонував песику Тимко. Він зірвав парочку відповідних фіолетових капелюшків, і тепер можна було сказати, грибочки були готові до подорожі. Тимофій заглибився в ліс і одразу натрапив на величезний слизовий кубик. Він був темно-зеленого кольору, а на його верхівці була малинова рідина, на якій росли квіточки. І ось біля цієї рідини примостилася сиза ящерка з великими шипами на спині, яка злизувала рідину, що капала на землю. Насправді, Тимко й не помітив би цю ящерку, якби не Гавчик. Ящерка ласувала рідиною, а Гавчик вирішив поласувати ящеркою. Не встигла ящерка гикнути, як Гавчик уже потягнув її в кущі із задоволеним риком. Так, не пощастило хамелеончику, залишаться від нього тільки шипи та кігітки, припустив Тіма. За кілька хвилин Гавчик приніс Тимкові ніжку від хамелеона, пригощаючи друга. Гавчику, спасибі, але я ящерками не харчуюсь. Хоча, якщо так триватиме і надалі, то я і слизь почну лизати, скривившись, відмовився від харчування Тіма.
Гавчик доїв свій перекус, і Тимко вирушив далі. Із трави періодично вискакували хамелеони різних кольорів – зелені, червоні, фіолетові, і мчали геть від ненажерливого монстра, не встигаючи для конспірації навіть поміняти колір. Але монстр, тобто Гавчик, був уже ситий, тому не звертав на них уваги. Поступово ліс став темніти, а серед дерев з'явилися рожеві метелики, які стали оточувати блакитну бабку, нервуючи комаху. «Гей, ти, моль рожева, киш звідси!» – закричав Тимко, проганяючи метеликів. Але все було безрезультатно. Гавчик стрибав і гавкав, допомагаючи господареві, але теж не домігся успіхів. Тимофій став розмахувати своїм посохом, і в якийсь момент з нього полетіли грибні спори, які допомогли розігнати нахабних метеликів. «Як я це зробив?» – здивувався хлопчик, розглядаючи посох. Але відповіді не було, зате не було й метеликів. Проходячи повз темні дерева гриби, які, здавалося, ставали темнішими і темнішими з кожним кроком, Тімо побачив пеньок, на якому росли три гриби, що світилися. Здавалося, що всередині грибів світилася електрична лампочка, яка освітлювала цей темний ліс. Пам'ятаючи пораду Скано, Тимофій вирішив зірвати ці дивовижні грибочки. Але щойно він зірвав перший грибок, його очі округлилися до розміру літаючої тарілки. Хлопчик побачив величезних фіолетових пауків, що світяться, які дружними рядами попрямували в його бік. Повернувши зір у первісний стан і з криком «Караул», Тимофій кинувся геть, засовуючи гриб собі в кишеню. Його вірний друг із грізним гавкотом став наздоганяти господаря. Тимко нісся вперед, краєм ока спостерігаючи за бабкою і обертаючись на павуків, які його преслідували. Він не помітив, як врізався тінь. Так, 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 ми не обмовилися. Це була справжнісінька тінь на дереві з очима і ротом. Але найпарадоксальніше було в тому, що не було людини, яка відкидала цю тінь. Бідолашний Тимофій став розмахувати своїм посохом перед носом чорної тіні з криками «Згинь, чорна тушонка, а то всі кістки переламаю!» Незрозуміло було, чому хлопчик тінь назвав чорною тушонкою і звідки в тіні візьмуться кістки, але Тимкові було не до цих уточнень. Йому було головне відбитися від цього незрозумілого мороку. Мабуть, тінь злякалася дикого гриба, що кричить, тому зайшла в дерево і зникла. Хлопчик підозріло обернувся назад. Тіні не було, павуків теж не було, і він полегшено зітхнув. Проти всіх законів фізики тінь є, а предмета немає. Щось у школі від нас приховують, обурився Тимофій і вже спокійно пішов далі.
Помітивши галявину з грибами, що світяться, хлопчик вирішив спочатку обстежити її на наявність павуків. Але таких не виявилось. Тоді він сміливо підійшов до грибів і зірвав кілька штук, засовуючи собі в кишеню. А потім з хлопчиком сталося непередбачуване. Очі почали розширюватись, а щелепа падати до пояса. А чому? А тому, що Тимко побачив привида, що ширяв над грибами. Це був перший привид, якого хлопчик бачив у своєму житті. Це був скелет у фіолетовій накидці, що вкривала голову і тіло. Привид плавно ширяв над грибами, наближаючись до хлопчика, а той не міг навіть поворухнутися. На допомогу прийшов Гавчик. Він із грізним гавкотом накинувся на літаючого монстра, і той випарувався. Тимофій прийшов до тями. Щелепа стала на місце, очі набули нормального розміру. «Це що таке було? Це був привид? Це що, справжній привид?» – шепотів хлопчик, відходячи від переляку. Він кілька разів озирнувся навкруги і повільно пішов далі, бубонячи собі під ніс. «Хеппі, хеппі, хеппі, ходячий шашлиндос!» Тимофій сам не знав, що це означає, але йому треба було виговоритись, і він виговорювався, поки не натрапив на рожевий грибочок, що світився, з ніжним пушком на шапочці, який вабив хлопчика до себе. «Ні, більше ніяких грибочків», – вирішив Тимко. Але грибок, як магніт, тягнув Тимофія до себе. «Гаразд, це останній, і більше ніяких грибочків», – умовив себе хлопчик. Він обережно підійшов до гриба і вже готовий був нахилитися, коли побачив її. Це була фіолетова тітонька з черепом на голові, з пишною фіолетовою зачіскою у фіолетовій напівпрозорій сукні. Вона пересувалася на білих маленьких щупальцях, начебто ширяла над землею і мило посміхалася. Від цієї посмішки у Тимка знову порушився зір, тому що очі вилізли з орбіт і стали обертатися в різні боки, а щелепа відпала до землі. На допомогу господареві знову прийшов Гавчик. Для початку він лизнув Тимофія в губи, підштовхнувши щелепу в нормальне положення, а потім кинувся на тітоньку. Але тітонька й не збиралась зникати. Тоді зникати вирішив хлопчик. Він нахабно зірвав гриб просто перед носом тітоньки і дременув геть. «І чого ця цвіль ходяча від мене хотіла? Від її посмішки мене в животі всі кишки перевернулись догори дригом», – думав Тимко, несучи ноги. Але тітонька не вгамовувалась і мчала за хлопчиком. Чи то їй сподобався хлопчина, і вона хотіла з ним поспілкуватися, чи хотіла повернути свій гриб, чи то ще була якась причина. Але Тимко, який біг, раз у раз натикався на тітоньку, яка вже не посміхалася, а злобно шипіла.
Допомога прийшла звідти, звідки її ніхто не чекав. Точніше, це була не допомога, а випадковість. З Тимофієм знову захотів поспілкуватися привид, що з'явився просто перед ним. Але хлопчик не встиг зупинитися і за інерцією промчав скрізь нього, прямуючи до арки за спиною примари. А ось тітонька не змогла виконати цей трюк і застрягла в привиді. Можливо, тому, що вона сама була привидом, але факт залишився фактом. Привід і тітонька зріднилися, що дало можливості Тимкові благополучно проскочити через арку. Тимко опинився в скелястій місцевості, де поряд зі звичайним камінням стояли світні стовпи, що переливалися від зеленуватого до фіолетового кольору. На скелях подекуди виднілися зеленуваті гриби, які пішли на виготовлення нових капелюшків для Тимофія і Гавчика. «Так, Гавчику, ми з тобою як справжні модниці. Що не ліс, то новий прикид», – звернувся Тимко до пса, натягуючи йому на голову зелену грибну шапочку. Тимофій очима пошукав бабку і побачив, як у небі ширяють фіолетові медузи, що світяться, з блакитними щупальцями. «Нічого собі, медузи-карапузи! Це ж проти всіх законів біології! Медузи мають плавати у воді, а не літати по небу. Цей світ явно створював двієчник», – обурився хлопчик. Медузи повільно пропливли по небу, перебираючи своїми щупальцями, і зникли за стовпами, що світяться. Тимофій пішов за бабкою, але тут, за каменя, прямо перед ним пронісся вершник. На бойовому фіолетовому коні, у якого замість голови був білий щит, що нагадував череп, а замість хвоста майорів прапор, сидів фіолетовий троль з трьома білими рогами, що були з боків голови і на маківці. У руках у троля був величезний білий кийок, яким він розмахував, намагаючись когось зачепити. Хлопчика троль не помітив, і Тимко полегшено зітхнув. Він уже збирався йти далі, але цікавість підштовхнула його подивитися, проти кого битиметься цей трольовий лицар. А лицар почав атакувати світильник. Вам не почулося? На маленькій підставочці, до якої були прироблені чотири довгі ніжки, як у павука, була прикріплена пружинка, на вершині якої стояла прозора колба. А в цій колбі іскрився тліючий розряд, мініатюрні блискавки, якими лампа пуляла в троля. Тіма, визираючи з-за стовпа, мало не втратив дар мови, побачивши диво лампу. Це що таке? Це як треба розуміти? Недолицар, грибний троль, бореться на турнірі з лампою-павуком? У мене зараз станеться зсув по фазі або коротке замикання мозку, бурчав Тимофій, поспішаючи за бабкою подалі від цієї природної аномалії. І тільки тоді, коли бабка привела Тимка до арки зі світлових стовпів, хлопчик трохи заспокоївся, проходячи крізь арку. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тіма з Гавчиком подолали світну галявину і потрапили до драконячого лісу.